Коли мені восьмого числа у неділю о четвертій годині пополудні перезвонив грузинський президент, мій друг, який зазвичай у спілкуванні дуже емоційний, багато говорить. Ні, це, це плюс, ви не так мене зрозумієте. Це плюс, ну, грузини, ну, хіба ви їх не, не, не розумієте? Пішли далі. Так ось, коли він мені о шістнадцятій годині перезвонив і сказав вперше за роки наших контактів три слова. Вони йдуть на Тбілісі. А я йому відповідь кажу. Тоді, Михайло, я беру літак і лечу до тебе. Але перед цим перезвоню нашим друзям. Бажано, щоб декілька президентів приїхало в Тбілісі і стало перед Тбілісі. Бо це єдиний спосіб був тоді зупинити повну окупацію Грузії. Це мій обов'язок був, бо я переконаний, питання не в Грузії тільки, питання в наших цінностях. Якщо ми втратимо віру в ці цінності у Білорусі, ми втратимо віру в ці цінності в Німеччині, Франції, Україні і так далі. Це моя позиція була.